Отже, друзі, всім привіт! Прийшла черга нового відео. Нарешті з'явилося трохи часу. І сьогодні покажу, як налаштувати на роутері Mikrotik WireGuard сервер. Ну і покажу, як налаштувати WireGuard клієнт на роутері Mikrotik та на ОС Linux. Отже, що ми робимо? Перше, нам треба підключитися до нашого роутеру. Тепер далі йдемо відразу в WireGuard і створюємо інтерфейс. Називаємо його VG0, наприклад. Та вказуємо порт за замовчуванням 58120. І натискаємо Apply. Все. Приватний та публічний ключ він згенерує сам. Тепер далі, що нам потрібно, це налаштувати IP-адресу для нашого інтерфейсу. Ми йдемо в IP-адрес list і додаємо IP-адресу, наприклад, 21.1 по 24 масці, або тут ми можемо вказати. І обираємо інтерфейс VG0. Натискаємо ОК. Все, в нас створений інтерфейс. Тепер далі нам треба перейти в Firewall і дозволити підключення до нашого WireGuard серверу. Тобто ми вказуємо input, протокол в нас UDP і порт 51820. І натискаємо ОК. Це ми дозволили. І тепер також треба створити правило, яке нам дозволяє підключатися до інтерфейсу VG0 і Connection State ми вкажемо нові, встановлені та Related. Так.
Все, в фаєрволі ми дозволили все, що треба. І тепер у нас треба перевірити роути. Так, роути в нас додадуться, коли ми додамо peer а. От. Щоб додати peer, нам необхідно знати його public key. Отже, ми тепер переходимо в наш Linux. Public key зручно генерувати в Linux. Якщо ви навіть налаштовуєте для Windows, то для Windows це теж, ну, там є свої тулзи, але в Linux це найзручніше зробити. Нам треба встановити попередньо пакет WireGuard, він у нас вже встановлений. Тож ми тепер вводимо команду wg genkey key приватний ключ. Це ми командою цією генеруємо приватний ключ. І далі ми на основі цього приватного ключа генеруємо публічний ключ wg pubkey. І вказуємо, що ми його кладемо сюди, public key. Точніше, нам треба спочатку перейти в Wireguard і далі виконати команду. Все, ось наші ключі згенерувалися. Отже, далі. Тож тепер ми додаємо peer а на наш роутер, на наш Mikrotik сервер. Ми беремо публічний ключ і створюємо peer. Інтерфейс такий. Вставляємо наш публічний ключ. Keep Alive ми виставляємо 25 секунд, наприклад. Ну, якщо ми його просто не виставимо, і десь у нас буде якась проблема з connection ом, то в нас інтерфейс автоматично не перепідключиться.
Ось і все. Тому треба не забувати його виставляти. І клієнт адресу — це ми вказуємо приватну IP-адресу, яка буде з нашого клієнта. Тут ми вкажемо, наприклад, 172 17 1 10. Так, ага, і allowed, те, що в нас буде маршрутизуватися в цей tunnel. Треба вказати allowed address. Ну, всю мережу нашого VPN будемо маршрутизувати. Ось і все. Тепер йдемо в роути і створюємо route 72 17 1 0 через інтерфейс WG0. Щоб роутер знав, що цю мережу треба пускати через наш VPN tunnel. Отже, тепер нам необхідно, щоб було зручно подивитися, для налаштування клієнта нам необхідно знати public key нашого серверу. В Mikrotik його зручніше подивитися через термінал. Тому ми відкриваємо термінал і пишемо interface Wireguard print detail. І ми бачимо ось наш public key. Тепер ми підготуємо наш конфіг для клієнта. У мене тут є заготовка. Відкриваємо його через текстовий редактор. Так, зроблю крупніше, щоб було видно. Отже, peer – це те, що у нас кінцева сторона, тобто наш сервер. Ми сюди вказуємо наш public key нашого сервера, який ми там побачили. Endpoint – це IP-адреса та порт, до якого треба підключатися, тобто публічна IP-адреса нашого Mikrotik роутера. 217 154 19 65 51 820.
І що саме ми будемо маршрутизувати в наш tunnel. Тобто 172 17 1 0 24. Тобто ми будемо маршрутизувати оцю підмережу. Тепер інтерфейс. Що стосується інтерфейсу, нам треба вказати нашу IP-адресу, яку ми задавали там в пірах на Mikrotik роутері 172 17 1 10. І наш приватний ключ. В інтерфейсі завжди вказується наш приватний ключ клієнтської сторони. Тож ми його зараз подивимося. Хтось скаже, це небезпечно показувати в відео, але це лабораторія, тому ці ключі після виходу відео вже працювати не будуть. І якось так. Все, наш базовий конфіг файл готовий. Якщо у вас є ще окремо DNS-сервер на Mikrotik, ви хочете, щоб саме DNS видавав вам DNS-запити, то тут можна додати ще таке поле, як DNS, і вказати ваш DNS-сервер. Ну, в нашому випадку цього немає, тому я це не вказую. Все, ми зберегли. Тепер ми зараз якраз перевіримо. Я, до речі, цього ще не пробував. В Debian з'явилася можливість налаштувати через Network Manager Wireguard підключення. Тож ми спробуємо імпортувати з файлу. Так. Все наші параметри, все тут є. Натискаємо Add. Все, наше підключення імпортувалося. І спробуємо підключитися. Так, ну наче підключилося. Перевіряємо. 1-1. Так, не працює. Дивимось, чому не працює. Ще логи. Так, все, якась у нас нестиковка з нашими ключами. Тож, перевіряємо. Видаляємо звідси public key, дивимось ще раз.
Нам треба вимкнути. Є cat. Так, все ми встановили. Вимикаємо, вмикаємо. І тут вимикаємо, вмикаємо. Так. І пробуємо ще раз ввімкнути. Ми зараз тут перевіримо на всякий випадок ще раз. Публічний ключ нашого сервера дивимось. Ага. Виявляється, ми не можемо зберегти тут. Тобто є все-таки якийсь баг. Ми видалимо. Зараз його підправимо в текстовому редакторі і знову його додамо. Так, і наш приватний ключ ще раз передивимось. Щоб в нас тут з ключами було все точно як треба.
І робимо ще раз імпорт нашого профілю. Так. І вмикаємо. Перевіряємо роботу. Так, не працює знову. Так, зараз перевіримо, що у нас каже інтерфейс наш. Ні, знову не спрацювало. Можливо, не працює саме через цю мережу, можливо, не працює. Можемо спробувати зробити це через термінал. Тож що ми робимо? Ми створюємо наш конфіг. Дивимось. Так, і тепер що ми робимо? Запускаємо наш сервіс Wireguard з консолі.
І тепер дивимося, що ж у нас тут. Так, наче відпрацювало. Перевіряємо. 17, 1, 1. Не працює. Так. Так, не працює. Дивимось далі. IP. Ага, ось ми неправильно вказали порт. 58 120, у нас 51 820. Окей. Вимикаємо і вмикаємо. І peer на всякий випадок також вимикаємо і вмикаємо. Так, все. Як бачимо, наш tunnel працює. Тобто відразу перевірили налаштування на Linux, як працює. Тепер ми робимо стоп сервісу. Так, і перевіримо, як це працює через Network Manager. Перевіряємо, що зараз у нас все. Немає пінгу, не працює. Хост, tunnel лежить. Переімпортуємо конфіг на всякий випадок. І вмикаємо. Перевіряємо. Так, все працює. Тож ми бачимо, що в нових версіях в Linux також можна налаштувати через Network Manager, і воно буде працювати. Ось у нас тут навіть в панелі працює віджит VPN. Вимкнули. Все. VPN у нас вимкнувся. Отже, тепер ми можемо зробити те саме на нашому роутері, на Mikrotik. Побудуємо, так би мовити, site to site VPN. Заходимо на наш домашній Mikrotik тестовий, натискаємо Wireguard.
Так. Імпортуємо сюди наш config файл, який ми використовували на Linux, ми його можемо використовувати і на Mikrotik. WireGuard і натискаємо кнопку WG Import. І обираємо наш файл. Так, все. У нас є інтерфейс. У нас є peer додався. У нас додалася IP-адреса. І ми тепер можемо перевірити. Ну, зробимо це утилітою ping. Так. 2.17.1.1. Все, наш tunnel працює. Тож, якось так коротко і швидко налаштовується тунелі між двома роутерами Mikrotik. Тепер же, наприклад, якщо нам необхідно зробити, щоб у нас весь трафік йшов через VPN, ну, наприклад, зараз так, ми підключилися. Так, VPN наш працює. Якщо нам треба зробити, щоб ми виходили в світ, наприклад, через Європу, нам треба відключитися. Переходимо сюди, в Peers і в Allowed IP через кому додаємо 0, 0, 0, 0 slash 0. Apply, Apply. І підключаємося ще раз. Тепер дивимося наше місце знаходження. І ми тепер бачимо, що наше місце знаходження Франція, Париж і IP-адреса нашого Mikrotik роутера, до якого ми підключилися. Тобто таким чином, ну, ми можемо, так би мовити, обходити додатково регіональні блокування. Тобто, так, якщо у нас є якась проблема, якийсь сайт не працює з українських IP, то ми можемо обійти таким чином.
От. Або ж це якщо нам треба весь трафік відправити. Якщо нам не треба відправляти весь трафік, а ми хочемо тільки якийсь конкретний сайт обійти, тобто нам потрібно дізнатися IP-адресу цього сайта і вписати її сюди. І потім все, що в нас працює, буде працювати через наш домашній інтернет. А те, що нам потрібно когось обійти, воно буде працювати через інтернет, точніше, через VPN-tunnel, через наш Mikrotik, через Францію. Наприклад, як нам дізнатися IP-адресу якогось сайта? Так, нам потрібно написати просто хост. І, наприклад, так, moyo.ua. Так, тобто ми бачимо, що у нас дві IP-адреси в сайта, в інтернет-магазина Moyo. Отже, ми вписуємо ці дві IP-адреси туди, в Allowed IP, перепідключаємося, і весь трафік до магазину Moyo.ua в нас буде йти через VPN-tunnel. Тож, якось так воно все працює. Тож, дякую за увагу. Ставте лайки або дізлайки, хто що вважає за потрібне, пишіть ваші коментарі та побажання і підписуйтеся на канал.